Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, стартанула Dream League сезон 26. Це останній великий турнір перед кваліфікаціями до The International і до EWC, точніше на турнір в Ріаді.
Dire team ban. Radiant team ban.
Я його називаю Ріад, у мене звичка така. І тут грають navi junior, котрих заінвайтили замість Тундри.
Radiant team ban.
Виступ вони почали в груповій стадії, грають в групі Б, і перший суперник їх був Yakult Brothers. Система тут на Dream League Best of 2 і дві групові стадії.
10 seconds remaining.
Так, вам не почулося, саме дві групові стадії. Dream League сам по собі онлайн-турнір, але він доволі довгий.
5 seconds remaining.
І тут важливо набирати будь-які поінти саме в груповій стадії, особливо, що якщо Best of 2 формат, то чим більше ти виграєш, навіть якщо 2-0, тут на вагу золота, якщо ти виграєш, і над цим треба працювати саме navi junior.
Dire team ban. Radiant team ban.
Що ж було в перший ігровий день, я буду розповідати в цьому відео, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео.
Radiant team ban.
Для тих, хто не знає, Yakult Brothers – це китайський колектив, тут доволі імениті китайські гравці грають, і ну, мені здавалося, от аналізом до цієї гри, що, в принципі, джуніори трошки ліпше грають, але плюс-мінус рівні команди. По драфту на першій мапі віддали Темпларку джуніорам. Темпларка — це герой, ну, котрого банять всі. Проти цього персонажа надскладно грати, адже вона дійсно може сноуболити дуже сильно на лінії, багато об'єктів забирає, забирає Торментера, забирає Рошана швидко з командою, а в комбінації з Брістлбеком, ну це така цукерочка. Брістлбек зменшує багато армора в AOE за рахунок своєї грані, Темпларка з мелдом, з ізолятором, там розвал максимально відбувається. Ну а китайці вирішили це все законтрити Терорблейдом, у котрого типу high armor, але Темпларка загалом може взяти собі просто МКБ проти Терорблейда, брошку за бажанням, або там Daedalus, як їй забажається, і спокійно грати на такій стадії. І взяли собі Пака, але на Пака відповіли Void Spirit. Доволі нетиповий герой, але Емо, якщо ви пам'ятаєте такого гравця, то у нього Void Spirit це є сигнатурним персонажем. Ну і такий на міду вийшов класичний matchup, котрий був ще, напевно, півтора роки тому. Ні, ну ладно, це давно доволі було в доті, коли на Пака завжди відповідали Void Spirit, бо він сильно на лінії проти Пака, збирає Аганім, типу ловить його таким чином, і проти цього не зрозуміло, що зібрати.
Radiant's top tower is under attack.
Адже якщо ти береш Eul, ти єулиш себе на паку, але ти отримаєш ремнант зразу по собі. Ну, типу, така собі історія. Що стосується цієї гри, от я хочу зразу дати належне джуніорам. Якщо пам'ятаєте минулу PGL Валахію, котрий саме LAN, у них була величезна проблема в тому, що вони погано грали навколо міда. Суперники завжди перегравали саппорти саме Ніку, бо вони швидше приходили на руну, вони швидше пушили зі своїм мідлейнером, вбивали Ніку, і в цьому велика проблема navi junior була. Тут я бачу, що вже роботу над помилками джуніори провели. Вони завжди приходять і на руну, і гангають, намагаються, допомагають Ніку дуже часто. Це приємно, що була проведена робота над помилками, і це файно дає результат. Адже дивіться, тут вже Пак забирає саме руну регенерації. Бачимо, що загалом Ніку простояв доволі добре, при тому, що мені здавалося, що цей matchup, ну, складніше буде для Пака. Але от вся гра впиралась в ось цю історію. Тут Void Spirit починає ось таку ротацію. Дивіться, він біжить на бот, біжить по вардам команди NAVI.Junior, PMA це прекрасно розуміє.
Dire's structures are fortified. Radiant's top tower is under attack.
Пак активує регенерацію завчасно і починає пушити з катапультою. І у Ніку є телепортація. Виходить сюди Void Spirit, це бачить PMA, Ніку вже завчасно натискає телепортацію. Прилетів сюди, ставить Dream Coil по трьом героям, дає чудовий silence, вбиває, звісно, Брісла, але розмінюють Террорблейда. Void Spirit, він вже без ресурсів виходить, уявіть, він ось так просто пробіг через всю мапу.
Dire's bottom tower is under attack.
Він, звісно, тут добив, ну не він, точніше, а Фенікс вбив Брістлбека, і що він робить далі?
Dire's top tower is under attack.
Брістлбек прилітає на бот, і він знову по цьому ж варду, котрий прекрасно поставили navi junior, він повертається на бот гангати цього Брісла. Але до цього готові вже сапи navi junior. Вони це розуміють, стоять поряд, підсейвлюють ось так Брісла, і виходить, що Емо на Void Spirit витрачає бозна скільки часу для того, щоб зробити ось цей ганг, вдруге, типу, вбити Брісла. У нього це не вдається. Ну і потім Sand King з офлейна прилітає на трикутник команди navi junior, і вони починають кондесити стаки.
Tower is under attack.
Насправді це не такий поганий move. Тут Темпларка також дзеркально почала робити це в трикутнику команди Yakult Brothers, але якщо подумати, те, що вони на 9-й хвилині в 4 персонажа приходять сюди, і джуніори тут половину стаків вкрадають у них, і при цьому Темпларка, бачите, вже також тут починає фармити активно. Ну, історія така собі, якщо чесно. Тут була одна неточність від джуніорів, що вони віддали ворогам Торментора, побоялися його забрати, бо сюди прибігав китайський колектив.
Middle tower is under attack.
Але далі, ну, пояснити те, що зробив Террорблейд, доволі важко. Він прилетів ось так на топ, у нього половина ХП, там паралельно Фенікс вбиває соло Темпларка, Ніку нападає на цього ТБ, у нього, звісно, є Лотус, є Сандер, тому він так кайтить намагається на паку. Але прийшов Рідус, дав перший spell, добив його, і ось тут почалася тотальна домінація на першій мапі від команди navi junior. Підсумку, хоч тут і нічого не відбувалося особливо по кілам, але джуніори просто забрали всі тавера, забрали рошанів всіх, котрих можливо. І виявляється, що, ну, Yakult Brothers, вони просто були замкнені на базі у себе, і на 26-й хвилині програвали вже 10 тисяч золота і не могли взагалі ніяким чином вийти з бази. Ну це фактор Темпларки, знову ж таки, те, що вона ось так домінує, забирає об'єктиви, розставляє трапи абсолютно всюди. То окрім того, що Темпларка сильний герой сама по собі, вона ще й vision дає багато команді і контролює ось ці моменти. Ти завжди готовий до смока, ти завжди бачиш суперників, якщо вони виходять без смока, наприклад, як ось в цій ситуації Террорблейда на цій трапі на нього напали, вбили його, ну і далі джуніори виграли на першій мапі.
Radiant's bottom tower is under attack.
На другій мапі, ну, як би так сказати, мені здається, що джуніори просто не очікували, що проти них візьмуть ФП Морфа.
Radiant team ban.
У них, до речі, взагалі цікавий концепт драфтів у команди Yakult Brothers.
Вони забанили Дума апарата в першій стадії, ну тут джуніори, мені здається, повинні були запідозрити, що намічається Морфлінг на first pick, можна було б його і забанити, але, ну, вирішили, що Біст, Дарксір, Темпларка пріоритетніші герої, їх можна зрозуміти також в цьому плані. Вони взяли Расту на Морфа, не забанили Сайленсера, забанили чогось Інвокера, відповіли Сайленсера, це персонаж топовий проти Расти, бо ти типу тримаєш сітці, тобі натискають global, дізейбла немає, так? Логічно. Далі Yakult Brothers по аналогії з першим драфтом, бачите, вони забанили, з першим баном, вибачаюсь, вони забанили Пака і взяли собі Шторма. То, по суті, контрпік Шторма забанили головний, і беруть собі, не паряться навіть при тому, що рано показують core героїв, беруть собі їх. І далі на Керрі Фуріона, мені здається, що, до речі, для джуніорів Керрі Фуріон, не сказати, що це є комфортний герой. Я Гадзеджуса не пам'ятаю, коли я останній раз взагалі бачив на цьому Фуріону, вони захотіли взяти його з Титаном, типу позиції 5, але знову дуже хороша відповідь від Yakult Brothers Кентавр. Саме. І до чого це призвело в грі? Просто на восьмій хвилині трапилась така ситуація, що Кентавр спушив tower Фуріону з Титаном, хоча це дуже сильна лінія. Ну бо ти реально нічого не можеш йому зробити, цьому Кентавру. Він стоїть з макшеним реталіейтом, тобі його впадло бити на Фуріоні, він бере собі Vanguard першою шмоткою, і все, ти його навіть почіпати ніяк не можеш з цими двома героями. Він зайшов за tower, спушив вежу рано, потім докупив собі ще Blade Mail, ну і все. Тобі після цього його взагалі чіпати не хочеться зовсім з Blade Mail Вангардом. Купив собі фастовий blink після цього. Морфлінг у нього також ідеальна гра в Тайдхантера, котрого джуніора, до речі, ласпікнули проти Морфа. Це типу хороші герої, але в ситуації, де, ну, ти не домінуєш цього Морфа, ну не сказати, де у нього over net worth. Тут у нього прям дуже багато. Це все ще китайці шліфанули котлом, котрий є дуже і дуже файним персонажем з штормом. Розуміємо, що він постійно йому заливає ману, кайфує від цього максимально. Ну і по аналогії з минулою грою, в 15-й хвилині з'являється Торментор, але джуніори, ну, вони чи то не хотіли, чи то, ну, скоріш за все, да, просто не хотіли йти на цього Торментора, хоча мені здається, що варто було б це робити. Вони віддали Торментора, випав котлу shard, відповідно, два рекола, відповідно, два рази Чакра Меджик заливається з гранню з рекола. Так, вони забрали джуніори, звісно, Рошана, але Рошан перший менше, ніж перший Торментор, особливо коли є хороший shard. Ну і як наслідок, якщо чесно, я ніколи не був прихильником того, щоб блеймити драфт в поразці, але в цій ситуації я б, напевно, сказав, да, що у джуніорів дійсно тут, ну, що вони не намагались робити, ну, у них вони тільки можуть відповідати на те, що роблять вороги, допоки там Фуріони нафармить якийсь там, не знаю, 25 level і Зентом не почне пушити, якось розтягувати команду. Ну, але це складно зробити, тому що ти граєш проти Шторма, Кентавра по мапі, котла, котрий тебе пікофає постійно. Ну, типу, от показовий момент, зараз я вам покажу. От Морфлінг, так? Він тут один, наче.
Він нападає, але зразу до нього летить Котл з ультимейтом, сумонить до себе ще шторма, і вони просто вбивають ось так Фуріона. Ну, що проти цього зробити, не зрозуміло, і у підсумку джуніори трошки пограли цю гру, побачили, що їх всюди пікофають, і вони написали раннє ГГ, рахунок 1-1 в цій серії. Другим суперником в цьому ігровому дні була вже принципова команда для Navi Junior, це команда Avulus. Знову в форматі Best of 2 вони зустрілися, і от драфти першої мапи. Ну, тут джуніори, вони вирішили віддати темпларку, у них був не first pick, очевидно, що команда Avulus швидко її забрала, але джуніори відповіли медузою і вирішили, типу, зіграти в таку гру, що вони поставлять керрі медузу, котра буде сильніша, ніж темпларка, там з плином часу. Шифанули це ще Брістлбеком, котрий так само, як і з темпларкою, добре комбінується з медузою, бо, типу, зменшує armor в AOE, ворогів сповільнює їх, і медуза всіх дамажить. Збалансували це хорошими стапами, з котрими вони вже грали. Ну і ось такий драфт був у Navi Junior. Але у Avulus також тут хороший драфт. Тут реально катка така, що обидві команди можуть перемогти, бо Андерлорд — це прям файний персонаж проти Медузи, імбова Темпларка, у Шторма, начебто ідеальна для нього гра, ВР, котра проти Медузи з дифузами дійсно може бути непоганим персонажем, ну і імбовий Рінгмастер. Загалом ця гра була дуже складною для Navi Junior. Прям дуже. Їх давили протягом всієї гри, і здавалося, що, ну, вони її, типу, програють відносно без шансів. Але, звісно, залишався фактор Медузи, котрий завжди віриться. Ну, бо Медуза з шістьма слотами — це персонаж, з котрим ти хочеш не хочеш, і тут вони, до речі, ще з'їдений Аганім з шардом. Ти повинен рахуватися. 17 тисяч переваги у Аулусів. Джуніори не можуть прийняти якісь тімфайти, бо у них, ну, ініціація, по суті, це Ember Spirit, цього недостатньо на такій стадії. Починається ось така бійка, у Шторма є Аегіс, його вбивають швидесенько. Аегіс вбивають, але продовжити нема чим. До речі, ну, на нього, ладно, був refresher з сиром, напевно, навіть якби задізейбли, навряд чи його вбили. І далі відбувається доволі цікавий момент, дивіться. Значить, Брістлбек купляє собі Blink Dagger, щоб ініціювати з нуліфаєром. Я так розумію, ідея його в цьому, бо недостача ініціації дуже впливає на команду Navi Junior. Тут, значить, джуніори натискають ось такий smoke. І дивіться уважно за Андерлордом. Він купляє собі БКБ, котрий він собі тільки несе в кур'єрі. Вони знаходять Андера, нападають на нього, дають йому hex до того, як він приніс свій БКБ. Вбивають його без байбеку. Ну, 90 секунд без Андерлорда, у Рінгмастера також били, але у нього buy є. Ну, не сказати, що це прям критична якась історія. І тут Заяць на мінімапі малює, що ідем пушить. І дивіться, що відбувається. Ну, загалом, мені здається, що Avulus легко можуть це дефати, адже, ну, у них є Storm Spirit, у нього є buyback, у нього refresher, сир, він максимально запакований. Але що роблять Авулуси? У них хтось, ну, напевно, хтось з цих двох гравців колить go в топ. Рінгмастер байбекається, Ну, Гадзежус починає пушити на медузі, і він просто бачить, що команда в топі лупцює тавера. Тавер ось так, точніше. І він каже: "Go в трон". Немає Андерлорда, ну, зафорсимо buyback Андера, вийдемо, якщо що, з ультимейтом. Починає лупцювати трон, таскається артилерія. Тут темпларка, у котрої була ідеальна гра протягом всієї катки, нічого не може зробити. І виявляється, що Авулуси не були готові до того, що їм зараз підуть в трон, інакше вони на базі були. Ховають шторма, звісно, він байбекається, летить, але, ну, трон впав. І джуніори камбекають на першій мапі і забирають її до свого рахунку перемог. В другій мапі цієї серії джуніори забрали Дарксіра. Я думаю, це дуже і дуже комфортний герой для них. Очевидно, що також його зараз постійно банять, взяли собі Нікса, але Нікс насправді зараз ну, не найкращий персонаж, бо для тих, хто не знає, чому його перестали пікати, у нього Mind Flayer, другий spell його, більше не вбиває інстакрипів. І відповідно він не може мати там багато голди, experience, ранній level 6, як це було раніше. Ну і такий старий класичний Нікс, по суті, зараз. Але вони його беруть, тому що, типу, добре комбінується з Дарксіром. Ну і взяли ще, до речі, Тімбера versus Тіні, котрий, як виявляється, проти Свена і Тініка в цій грі є прям файним персонажем. За аналогією минулої гри, загалом у джуніорів виникають проблеми після laning стадії. Тут у Гірокоптера прям дуже складна гра, при тому, що цей герой повинен начебто вигравати, да, свою лінію проти конкретно Пангольєра з ВР-кою. Ну, не вигравати, але давайте так, стояти не гірше. Але цього не трапилось. Свен мільйонер. І єдине, що добре у джуніорів, це те, що у Дарксіра хороша гра, і у Ніку, котрий тут достатньо багато Blink Dagger ом почав робити і реалізовувати, по суті, сильний пік Тімбера в цій грі. Але добре, що Дота гра не без акторів. Подивіться за тим, що робить Свен. У нього просто ідеальна гра. Реально, солити може спокійно цю каточку, майже Black King Bar. Він бере і йде, замість того, щоб там, ну, кемпи пофармити, безпечно якось зіграти. Йде просто на цю пачку, його дивовижно знаходять джуніори, вбивають його. Потім дивіться, що він робить. Він, значить, профармив топ, біжить в портал, пінгує заяць сюди, що зараз Свен зайде в портал, бо він профармив всі кемпи. Він це читає, реально. Свен вибігає і абсолютно в тій самій позиції майже знову вмирає через хвилину, його всі джуніори тіпають. Ну і далі Свен все ж таки нафармив собі Black King Bar, але тут становище, звісно, у джуніорів вже набагато ліпше, ніж було. Починається ось такий teamfight. Дивіться уважно за Свеном. Він починає фокусити героїв, він в БКБ знаходиться, це баг, якщо що. Але БКБ. Да, давайте, щоб ви точніше бачили цей teamfight.
От, він активував. А, чого я не бачу? Ладно, skill бета. А Black King Bar активовано, друзі, якщо що. Він намагається зафокусити Тімбера, у котрого Аганім, б'є його. <laughs> У нього це не вдається, закінчується Black King Bar, і Тімбер просто ось так зараз стрибне десь. І ось так розробить його, тому що в деревах знаходиться вже Скаю Ніку мільйонер. І, відповідно, вони просто мінусують три герої на важливому тімфайті, де Авулуси повинні були з Black King Bar перемагати безпосередньо. У Гіро вже нормалізується net worth, він вже вищий, ніж у Свена навіть. Ну і далі тут джуніори, в принципі, без будь-яких проблем перемогли, адже в ситуації, де ти граєш другим номером зі Свеном, з Тініком, у котрого магічний білд, у тебе шансів виграти ніяких нема. І таким чином джуніори завершили свій перший день з рахунком 3-1. Це дуже і дуже хороший результат. Сітка групової стадії виглядає ось так. Джуніори в топах групи з Парі Парашею, Геймінг-гладіаторами і Yakult Brothers, котрі також виграли ще у команди Edge. Джуніори сьогодні будуть грати такий самий розклад. Вони о 15:30 грають проти команди Edge і о 20:30 проти команди Talon. Тих, хто не знає, що за команда Edge, я все просто вам покажу. Це південноамериканський колектив, котрі джуніори, по ідеї, повинні були б закривати з рахунком 2-0, а от проти команди Talon, ну там, типу, дуже бажано завершити сьогоднішній день з рахунком 3-1. От, реально десь так. Чому так? Бо завтра у джуніорів складні дуже суперники. Там і геймі-гладіатори, і Парі Параша, там складно буде грати. От, тому треба якомога більше сьогодні поінтів набирати, будемо, звісно, за них болівати, і огляд на цей ігровий день я так само зроблю на Ютубі завтра для вас. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і побачимо з вами або на стрімі, якщо вийде підробити, не обіцяю, або завтра вже в огляді ігор.